Переходить більше фінансування на місця. Друге питання, що на сьогоднішній день проекти розглядаються на конкурсних засадах. От, і для бізнесу притаманно, вони знають, що таке конкурси. Якщо казати про органи місцевого самоврядування, їм важче. І якраз співпраця бізнесу і органів місцевого самоврядування дають можливості до державних фондів, тобто достукатись. І це якраз можливість місцевих громад приймати участь на конкурсних засадах в тому, щоб осваювати ці кошти. І якщо голови міст не будуть знати про те, що на яких умовах, що треба робити, то ці кошти можуть залишитися неосвоєними.
Всі об'єкти, які стосуються комплексної забудови кварталів, об'єкти четвертої-п'ятої категорії в будь-якому вигляді, вони всі погоджувалися на державному рівні безпосередньо в центральному апараті архітектурно-будівельної інспекції. Весь процес будівництва, весь процес від початку до кінця буде контролюватися безпосередньо органами місцевого самоврядування. Вони можуть це робити. І ми пропагандуємо це, ми хочемо залучити всі органи місцевого самоврядування до процесу створення цих структурних підрозділів ДАБІ на місцях.
У голові цієї громади, якщо буде нормальне керівництво, вони подумають, що зробити вперше, що зробити вдруге, що зробити втретє. Голова цієї громади, чи як він буде називатися незалежно від того, він має відповідати і зробити ті роботи, яку йому, з якої він може вийти, з якої ситуації, і за ту, за ті роботи платити.